Дитяча пісня лине щиро, по-доброму. У центрі творчості дітей та юнацтва ця щирість відчувається особливо. У зразковій студії естрадної пісні «Сузір'я» юні вокалісти роблять свої перші кроки на сцені, відкривають для себе силу голосу. Серед них Єва Леута. Вже три роки дівчинка опановує мистецтво вокалу. Спів Єва обрала не випадково. Мелодія в її родині – майже сімейна традиція.
Сюди ходила вся моя сім'я. Мама, вона дуже любила співати в дитинстві і зараз. Бабушка, вона спів... грає на фортепіано, і сестра зі мною співає.
Перший вихід до мікрофону вокалістка пам'ятає й досі, як маленьку особисту перемогу.
Моя перша пісня «Я йду по зоопарку».
Сьогодні репертуар Єви значно ширший. Дівчинка співає пісні.
Про мир, про дружбу, про щасливе дитинство і про любов.
Та найближчими до серця залишаються саме веселі дитячі пісні.
Тому що я дуже позитивна і люблю танцювати, співати.
Талант дівчинки розвиває керівниця студії Світлана Вовк. Єва говорить, заняття у студії дуже полюбляє.
Мені подобається наш керівник Світлана Іванівна, і там дуже багато друзів. І я співаю в ансамблі «Промінець», в Happy Kids і сольна. Найбільше подобається сольна.
За роки занять маленька співачка вже зібрала власну колекцію дипломів і нагород.
Я виступала в Ц Т Д Ю, в, на площаді, в Г Д К. І, і там отримувала перві, другі місця, дипломи і кубки.
Єва завжди відчуває радість від виступів на великій сцені.
Мені дуже подобається, коли аплодують і кричать «Браво!».
Сьогодні дівчинка згадує, що відчула вперше, коли виступила перед глядачами.
Я не хвилювалась. Ну, чуть-чуть, може, було страшно.
Окрім вокалу, Єва має й інші захоплення.
Танці, гімнастика і бісер. І люблю потанцювати, там, по щось зробити.
Мрії про велику сцену та творчі досягнення мотивують Єву вдосконалювати свої навички.
Я мрію стати, поспівати на великій сцені, отримати золотий гран-прі і стати співа- відомою співачкою, як мама.
Єва Леута – це справжній талант. У студії «Сузір'я» вона вчиться співати, розвиває свій голос і доводить – наполегливість дає результат. Центр творчості дітей та юнацтва створює умови, де діти можуть спробувати себе в творчості, рости і ставати впевненими. І маленька вокалістка Єва – це приклад того, що в містечку дитячих мрій кожен може знайти свій талант і втілити найзаповітніші мрії.